З нагоди Дня сержанта хотів би привітати всіх сержантів Збройних сил, сержантський корпус Збройних сил, сержантів військового інституту, побажати всім миру, перемоги. Сержант, перш за все, це лідер і приклад для свого особового складу, людина, яка відповідає за збереження життя, навчення,
Наймолодший командний склад українського війська, а саме сержанти, виконують найважчу роботу.
Сержант – це настановник для підлеглих та помічник офіцера.
До них можна звернутися в скрутну хвилину за будь-якою допомогою.
Любі наші, вітаю вас з вашим професійним святом Днем сержанта.
Дякуємо вам за вашу підтримку, досвід та навчання. Будьте й надалі такими самими класними, хорошими та хоробрими. З святом вас!
щоб родини дочекалися своїх рідних, близьких. І слава Україні! Перемога за нами!